Гарного дня! Сьогодні будемо готувати тісто на пельмені. І так, що нам треба? Мука, олія, цукор, сіль і водичка. Так, додаємо спершу борошна трохи, сіль, цукор. Все це ми гарненько зараз перемішуємо. Так, я додала іншу муку і зараз все це гарненько ми вимішуємо і додаємо олію. Так, додаємо олії десь 4, десь 5-6 столових ложок. Все це ми гарно тепер вимішуємо. Так, і зараз ми потроху будемо вводити окроп. Мені треба десь 250 мл окропу. Зараз я налью ось в чашку. Ось так. І починаємо ми потихеньку вливати окроп. Тісто в мене буде на кип'ятку. І постепенно ми все це вимішуємо. Зараз гарненько вимішаємо, потім вже будемо вимішувати ми руками. Я люблю тісто на кип'ятку, воно дуже м'яке і еластичне. Воно підходить як на вареники, так і на пельмені. Майже вже влила. Так, останню водичку я влила. Так, зараз будемо вимішувати ми його далі вручну, тому що вже дуже тяжко вимішувати його. Так, тісто таке м'якеньке і дуже гаряче. Ви знаєте, можна буде потім в кінці ще трохи додати олії, щоб воно відлипало гарніше від рук. Тому що пишуть 4-5 столових ложок, але я завжди додаю трошки більше. Вже воно там ті 2 столові ложки лишніми не будуть. Так, тісто вже починає вимішуватися. Незручно трішки вам знімати. Треба стіл собі нижчий, тому я стою зараз на носочках. Щоб гарно вимішати тісто, стою на носочки. Незручно. Незручно бути такою маленькою зростом.
А ви, будь ласка, в коментарях можете написати свої рецепти. Як, наприклад, ви вимішуєте, точніше не вимішуєте, який рецепт тіста. Можливо, хтось яйця додає, можливо, хтось робить на кефірі, на молокі. Я роблю саме звичайне. Бачите, воно вже потрошку вимішується. Зараз у мене тут в каструлі залишки муки. Зараз я вимішаю детальніше і вам покажу. Так, ось я вже його майже і вимішала, вже все, тісто готове. Воно, до речі, таке тепленьке, дуже таке приємне на ощуп. Можна його трішки ще отак викачати, вимісити, але вже воно вимішане, вже нема що його вимішувати, воно вже готове. Можна, хай відпочине десь 2 хвилинки і можна починати ліпити. Вареники, пельмені, що ваша душа забажає. Треба зараз трішки тут прибрати, тому що поки ліпила чи місила, накидалась мука. Ось таке тісто. Будемо зараз працювати.